Всім привіт! Ви на каналі Timurus Played. І сьогодні ми будемо робити куб із майнкрафту у вигляді блоку землі. І зараз я почну малювати. І починаємо. Останавливаємося і тепер тут продовжуємо. Останавливаємося. І отут тепер продовжуємо. Все, тут чуть-чуть домалюємо так. Все. Тепер ось так. Все. А тепер це заповнюємо. Тепер зробимо для начала таку невелику розмітку. Потім поймете, навіщо це. І продовжуємо. Ось. Далі оце ось так. Далі ми ось так замальовуємо. Далі ми його придавлюємо. Будьте обережні, пластик дуже гарячий. Краще придавлюйте чимось, ну або може за такою защитою, яка в мене з'явилась зовсім недавно. Бо раніше я пальцем придавлю. Це дуже гаряче. Далі ми ось так оцей кубик замальовуємо. Все, далі придавлюємо, поки пластик ще не встиг застигнути. У цей момент чуть-чуть не домалювалось. Все. Готово. Тепер ми замальовуємо цей квадрат.
Так, замальовуємо його. І готово. Бачите? Далі оцей замальовуємо. Ось так це замальовуємо. Все. Тепер придавлюємо його. Далі ось тут замальовуємо. Заодно і цей кубик замальовуємо. А якщо точніше, квадрат. І останній оце замальовуємо. Ну і все. Всі я домалював. Вам, мабуть, цікаво, зачем я оставив такі пропуски. А от такі пропуски я хочу зробити отаким чорним пластиком. Ну і зараз я його заміню. Все, я повернувся, як замінив пластик, і продовжую малювати. Зараз я замальовую оцей квадрат. І цей квадратик уже замальований. Його ми притискаємо. Далі ось цей квадратик. І все. Далі оце ми придавлюємо все. Готово. Пім-пім. Далі ось цей. І продовжуємо це все замальовувати. Так, замальовуємо його. Далі ми притискаємо. Готово. Далі ми це. І малюємо це.
І притискаємо. І оці два квадратика так же само. І отак притискаємо. І остався останній. І це більш уже прямокутник, чим квадрат. І все. Далі чуть-чуть почекаємо, поки застигне пластик. Буквально 3 секунди. Пластик десь уже застиг. І тепер ми його відриваємо. Головне акуратно, щоб наша форма ще була ціла. Бо прийдеться другий ескіз малювати. Ну, не другий, а ще один просто такий же самий. Якщо ви робите на бумагі, то воно відривається, як ви бачите, з цим, бо воно прилипає до нього. Ну, ось таке у нас поки вийшло. І нам ще треба зробити таких 4 часті. Це ми викидаємо. І продовжуємо. І зараз я тільки заміню пластик. 3. І ось я замінив пластик. Але щоб для вас не пройшло там півгодини, для вас пройде 2 секунди, для мене типу півгодини. І я роблю. І ось я доробив оці частинки. Бачите? Їх 5. Це низ, а оце бока. Я вирішив ще зробити, щоб було цікавіше, два таких, два таких. Ну, а зараз я буду малювати саму верхушку копілки. Всі ми частинки відкладаємо, беремо 3D ручку і починаємо малювати. Ось так.
М.
Ми продовжуємо так. Бачите? Ось так. Оцей надріз, куди ми будемо кидати наші монети, я його отак зараз обведу, щоб не зацепити. Бачите, ось такий він буде величезний.
І ми починаємо замальовувати цей весь простір. Отак, бачите? Раз, два. Раз, два. І замальовуємо. Другу частину я малював, старався. І, ну, якщо чесно скажу, це було дуже довго ці частини малювати. Ось я зараз намалюю цю кришку. Ще й буде це кришкою самої куба. Він буде, кстати, відкриватися. Що його не треба буде отак розбивати. Молоточок взяти і стукнути. Ні, так не треба буде. Бо роботу все-таки жалко. Ти над нею працюєш скільки годин, а її потім розбивати якось не дуже. І починаємо. Ці кочки ми більше так зараз більш придавлюємо. І продовжуємо тут малювати. Ось так продовжуємо потихеньку. Отак, бачите? Оцю частину, цю частину. Продовжуємо і продовжуємо. Так, беремо і малюємо. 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 Кажу сразу, для цієї роботи вам знадобиться багато пластика, немало. Бо я сам потратив багато частин своїх запасів. І продовжуємо замальовувати. Ми вже почти замалювали. Осталось зовсім чуть-чуть. Цю частину легше робити, бо з тими частинами я ж робив ще й відтінки більш другі. Квадратики робив отакі теж. А це було вельми трудно. Тому стало це забирає дуже багато часу, якщо ви будете робити похожу роботу.
Якщо ви там захочете, наприклад, у паралелепіпед, то це реально дуже трудно. Надо багато частин зробити. І остався цей кутик домалювати. І зараз треба відірвати ось цю штучку. Все. Оце я домалював. Тепер ми його відриваємо. Ну, зараз чуть-чуть треба все-таки підождати, бо я замітив, чуть-чуть забувся про це. Поспішив чуть-чуть, треба підождати, поки воно чуть-чуть підсохне. Бо я тільки домалював. Все. Тепер починаємо відкривати його. Все, ми його відірвали. Якщо у вас тут бумага залишилася, то ви її відірвіть. Бо в мене відірвалось без бумаги самої. Ну, така кришка в мене вийшла. І зараз я буду робити квадратики, типу, для оцієї своєї кришки, щоб вона, типу, прикріплялась на оцей кубик, який я тільки що склеїв. Бачите? Ось такий він масивний і прочний. Присоединяв часті сильно. Зараз ми робимо кубики саме. Ці кубики просто потрібні, щоб кришка сама, ну, типу, трималася. Вона трималась на кубику, щоб її можна було відкривати і закривати, коли ти там хочеш витягнути, наприклад, свої збереження. Монетки, там, гроші, всяке таке. Бо, типу, на оцій штуці я зробив спеціально таким великим, щоб можна було і якісь там гроші. Ще прямо всі гроші. А зараз я ще один кубик намалюю. Малюю, малюю, малюю. Зараз я малюю ще. Ось я вже намалював такий кубик. Ще один кубик і остався ще один. Один я зробив за кадром, щоб просто подивитися, як він буде виглядати. І замальовую ось це. І зараз я підожду, поки ці три кубика висохне. І ось я за кадром доробив кришку. Бачите? Ось так виглядає наш кубик. Ось він тут відкривається. І ось він закривається. Бачите? Ну, ось таке відео було на сьогодні. Надіюсь, вам воно сподобалось. Я дуже старався. І всім пока-пока!